У тисяча триста п'ятдесятому році на пустельному березі Чухломського озера преподобний Авраамій Галицький знайшов на одному з дерев ікону Божої Матері. Пізніше на цьому місці праведник побудував каплицю, куди і переніс образ. Через якийсь час на прохання галицького князя Дмитра Федоровича чудотворна ікона була перенесена у соборний храм міста Галича. Того дня від неї відбулося багато зцілень. Коли Авраамій розповів про явлення ікони, князь пожертвував гроші на будівництво монастиря. Згодом преподобний заснував ще кілька монастирів. Останнім з них був Чухломський. За назвою цієї обителі Авраамія почали називати Чухломським, а чудотворну ікону – Галицько-Чухломською. Любов і шанування Богоматері – це душа православного благочестя, серце його, що зігріває і оживлює все тіло.
У тисяча сімсот вісімдесят третьому році вперше на очах тисяч людей у небо злетів тепловий аеростат. Його сконструювали брати Монгольф'є Жак Етьєн та Жозеф Мішель. Брати володіли невеликою паперовою фабрикою в містечку Анноні, а вільний час присвячували фізиці. Цей винахід настільки вразив представників Паризької академії наук, що братів негайно викликали до столиці Франції. Король Людовік шістнадцятий зацікавився винаходом, а одним із перших людей, хто піднявся в небо на повітряній кулі, став його найближчий підданий маркіз Дарланд. Це був тріумф і водночас іронія долі. Жак Етьєн мріяв стати відомим архітектором, а увічнив своє ім'я у назві першого теплового аеростата Монгольф'єра. Розум людини складається із сукупності її ідей. Розуму без ідей не існує.
Щоб мати уявлення про життя в Росії у суперечливому дев'ятнадцятому столітті, достатньо прочитати щоденник Олександра Васильовича Нікітенка. Мемуари цензора, чиновника Міністерства народної освіти і таємного радника є унікальним документом цієї доби.
тисяча вісімсот двадцять п'ятого року за підтримки князя Олександра Голіцина та поета Василя Жуковського йому, колишньому кріпакові, вдалося вступити до Петербурзького університету. Вже через три роки Нікітенко став професором російської словесності та доктором філософії, а ще через двадцять п'ять років – членом Академії наук. Серед його наукових праць промова про критику, досвід історії російської літератури. Олександр Васильович залишив також багато спогадів про відомих людей своєї епохи. Мета життя – не щастя, а обов'язок.
Піонер охорони самобутньої природи степової Таврії, засновник заповідника Асканія Нова Фрідріх Едуардович Фальцфейн. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році він огородив вісім десятин степу для охорони місцевої фауни. Це була перша у світі спроба охорони дикого степу. Через п'ятнадцять років Фальцфейн заклав нові заповідні ділянки, спочатку зоопарк і ботанічний сад, а затим природничий музей. Охорону заповідного степу Фрідріх Едуардович організував дотепно і просто. Степ оточували сінокоси, їх змінювали випаси, а рілля облямовувала все землеволодіння. Починання Фальцфейна не зникли безслідно. Заповідний степ, дендропарк і зоопарк зберегли для нових поколінь. Нині вони є складовими частинами заповідника Асканія Нова, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року носить ім'я свого засновника. Мене безмежно вражала справа його рук. Кожне дерево, кожний гайок або ставок були ним продумані і приголомшують цілісністю призначення.
У наступному випуску. Бажаючи усамітнення, він тричі йшов у пустелю і тричі там його знаходили учні, засновник кількох монастирів преподобний Авраамій Чухломський. Легенда оперного мистецтва, італійський драматичний тенор Енріко Карузо. Його винахід визначив весь подальший розвиток телекомунікаційної галузі в Сполучених Штатах Олександр Грем Белл. Сьогодні День аеромобільних військ України.